Таня, чим твій хлопець займається в Нідерландах? Розкажи в трьох словах, щоб люди знали.
О Боже, чим ти тільки не займаєшся?
Ну зараз яка в нас фірма в мене відкрита?
Ой, фірма відкрита, дуже файна.
Як називається?
Nimfa.
Що ми робимо в ній?
Це просто, дівчата, це така находка для нас в Нідерландах, що просто, я вам кажу.
І що там? Що там продається?
Ну, там продаються іграшки. Дуже файні іграшки, інтимні іграшки, які можуть вам допомогти розслабитись.
Ну, а чим ми відрізняємося, як ти думаєш, від всіх остальних магазинів? Чому саме в нас варто купити?
Ну, бо, блін, по-перше, ми не Макс Маркет. У нас якісні іграшки, які мають велику гарантію. 10-15 років. І ви точно будете впевнені, що вам прийшло щось хороше. На подарунок це взагалі супер. Бокс гарний, упакування гарне, все як ми любимо. Ну, просто супер.
Рекомендуєш дівчатам в Нідерланди?
Звичайно.
Супер. Дівчата, переходьте, зараз під відео залишаю посилання на сайт і в шапці профілю теж залишаю. Тому скрізь переходьте, вибирайте, купуйте, дуже швидка доставка, дискретна, тобто ніхто не знає, що там всередині. Переходьте, купуйте. А ми кладемо багетики в нашу машинку.